У Кривому Розі понад сто тридцять чотири тисячі криворіжців хворих на гіпертонію, хворобу, яка дає серйозні ускладнення – інсульт, інфаркт міокарда, аневризм магістральних судин серця. Ця хвороба потребує постійного та своєчасного лікування. Для того, щоб зробити його доступним кожному, в Україні було запроваджено державне регулювання цін на лікарські засоби, гіпотензивні препарати.
Уважаемые гипертоники, у вас хроническое течение заболевания, поэтому наш долг обучить вас, как правильно принимать препараты, дозы, их сочетание, и чтобы не было осложнений в дальнейшем, это инфаркты, инсульты и прогрессирование сердечной недостаточности, мы вас просим ежедневное применение этих препаратов.
Дієвість, зручність і якість державної програми на собі вже відчула Олена Радуль, яка вже декілька років страждає на гіпертонію.
Я уже несколько лет болею гипертонической болезнью, и если постоянно покупать медикаменты, то это, не- конечно, очень дорого и неудобно. Когда узнала об этой программе в ноябре месяце, очень теперь получается и выгодно, и удобно. Получила рецепт в поликлинике и пришел в аптеку, и очень хорошая программа.
Попри активну інформаційну кампанію, ще чимало хворих не скористалися державною пропозицією придбати гіпотензивні препарати за зниженими цінами. І це в той час, як механізм реалізації цієї ініціативи давно вже відпрацьований і успішно запроваджується у Кривому Розі аптеками фармації.
Действует программа, разработанная министерством, правительством Украины в помощь вам. Поэтому обращайтесь вы к участковому терапевту, выписывайте рецепты и идете напрямиком в наши аптеки.
У місті є можливість купувати такі ліки за зниженими на тридцять-п'ятдесят відсотків цінами. Асортимент ліків, на який розповсюджується державна програма, сто вісімдесят — двісті найменувань. Компенсують різницю у ціні з держбюджету. Так, в Дніпропетровській області на ці потреби у поточному році виділено шістнадцять мільйонів гривень.